Вітаю всіх! Як подати документи на оформлення групи інвалідності? Дуже цікаве питання, оскільки всі про це говорять, але ніхто не розповідає конкретно, як покроково це зробити. Тому сьогодні це з вами і розберемо. І розпочати, друзі, хочу з того, що з першого січня двадцять п'ятого року МСЕК, відповідно, не працює. Уже працює нові експертні команди, які і визначають ступінь втрати працездатності особи, і визначають, яка ж група інвалідності буде відповідати саме вашим захворюванням. І зрозуміло, що тут також виникає безліч питань, які ж документи потрібно подати для того, щоб все ж таки оформити групу інвалідності. До кого йти, кому подавати які документи, це все дуже мало хто з людей знає. І особливо ті, хто починає це робити вперше, ну, в такому, да, знайомий знаходиться в ступорі, тому що не знає, куди йти. От в мене на практиці дуже багато людей, які приходять на консультації, запитують: Вадим, як мені діяти, куди мені йти, оскільки сімейний лікар відмовляє мені оформляти документи для оформлення групи інвалідності. І зрозуміло, що багато залежить від самого сімейного лікаря, оскільки він може зловживати своїми правами, повноваженнями і відмовляти навмисно в оформленні даних документів, оскільки це лишня для нього робота. Але якщо, друзі, ми подивимося по переліку документів, то ті ж самі документи подаються, що і подавалися раніше до МСЕК. Просто змінюється сам формат подачі даної інформації, уже не просто в паперовому вигляді, а вони подаються до сімейного лікаря. Сімейний лікар їх відскановує, формує все на відповідній флешці, і воно подається через електронну систему і прикріплюється у форматі пі ді еф або інших форматах. Тобто я зараз не скажу які, тому що їх дуже є безліч, тяжкі назви, тому це все робить саме ваш лічущий врач або сімейний лікар. Тому, в принципі, якщо у вас є відповідні захворювання, і ви розумієте, що ви спокійно собі підпадаєте під хоча б там третю групу інвалідності, то зрозуміло, що це потрібно робити. Збираєте всі ваші виписки, які у вас були за певний проміжок часу, але не менше, ніж за три роки, і йдете до сімейного лікаря і запитуєте його, чи дійсно всі ваші документи відповідають під ті критерії, які ви собі там, да, от побачили по законодавству, і розумієте, що, наприклад, там дійсно у вас є право. Якщо ж дане право у вас є, ви зрозуміли, що захворювання у вас відповідає тим критеріям, які встановлюють групу інвалідності, то сміливо йдемо в першу чергу це до сімейного лікаря з відповідними копіями документів.
Що також хочу, друзі, доповнити, це те, що вже ел ка ка, в принципі, для вас не потрібна. Направлення на оцінювання з січня місяця двадцять п'ятого року формується все через вашого сімейного лікаря. Тому і кажу, що в першу чергу потрібно йти саме до нього. Що також варто знати, це те, що електронне направлення – це структурована електронна форма, яка формується саме лікуючим лікарем у новій електронній системі. У ній міститься вся необхідна інформація про ваш стан здоров'я та причини даного захворювання і, зрозуміло, підстави для проведення, відповідно, медичного обстеження. І тепер давайте ж дивитися, які документи особливо потрібно зібрати вам для оформлення групи інвалідності. Зрозуміло, для чоловіків вони дещо будуть відрізнятися, але це незначні, тобто, документи. І в першу чергу, зрозуміло, це документи, які посвідчують вашу особу, тобто це ваш паспорт і код. Якщо у вас нового зразка, тобто ай ді-карта, то ви додаєте копію ай ді-карти, додаєте додаток до нього, це не ваша приписка, а йде такий а чотири. В новому зразку вони вже йдуть із вашої фотографії, в міграційній службі вони беруться. І також ваш ідентифікаційний код. Те, що у вас є просто на ай ді-карті, він не підходить, потрібно, щоб був окремий документ. І тепер давайте переходити до ваших медичних документів. В першу чергу це довідка нуль вісімдесят вісім дріб нуль, форма, консультаційні висновки. Потім виписки з карт чи інших історій хвороби, результати досліджень, наприклад, якщо це по спині, то це ем ер те, рентгеноскопія та інші. Медичні висновки про тимчасову непрацездатність, це те, що у вас там були якісь захворювання. Потім минулі довідки МСЕК, якщо це ви продовжуєте групу інвалідності. Потім результати санаторно-курортного лікування. Також додаються виписки, вони повинні бути найсвіжіші. Тобто перед тим, як ви подаєте на групу інвалідності, ви повинні пройти відповідне лікування. От буквально вам подавати наступному місяці, перед тим ви повинні обов'язково пройти до обстеження, пройти лікування для того, щоб були свіжі заключення. Якщо ж, наприклад, ви є чоловіком, то зрозуміло, військово-облікові документи за наявністю. Тобто, якщо, наприклад, ви, вам не за шістдесят років, ви є військовозобов'язаним, то, зрозуміло, вам потрібно обов'язково мати військово-обліковий документ або нового, або старого зразка. Потім військовий квиток, можна бути, щоб довідка була із Резерв Плюс, потім довідка з Т Ц К та С П. Не пам'ятаю, вроді форма двадцять вона називається, чесно вам не скажу. Потім посвідчення про приписку до призовної дільниці. Це якщо особа вона є досить молодою і не має військово-облікового документа.
Також, друзі, окремо хочу розповісти про осіб, які отримали травму, наприклад, на виробництві, отримали травму в Д Т П, або, наприклад, отримали травму під час виконання бойового завдання, під час несення служби, то, зрозуміло, ви повинні надати документи, які підтверджують даний нещасний випадок. Тобто повинно бути все зафіксовано. Якщо ж, наприклад, ви є військовослужбовцем, то, зрозуміло, повинно бути у вас заключення В Л К, воно також додається до вашого пакету документів, і МСЕК, тобто не МСЕК уже, а експертна команда розглядає його під час прийняття відповідного рішення. І так, по документах ми з вами розібралися. Тепер давайте розберемо, як діяти правильно по порядку для того, щоб отримати групу інвалідності. В першу чергу вам потрібно пройти відповідний курс лікування для того, щоб були свіжі виписки і всі медичні документи у вас були в порядку. Тобто, нагадую, перед тим, як подавати на інвалідність, обов'язково пройти свіжий курс лікування. Це обов'язково, щоб була свіжа виписка. Потім, коли у вас вже є весь пакет документів, як мінімум за три роки, якщо у вас історія хвороби йде ще з дитинства, щоб все у вас було разом з собою в оригіналах і в копіях. Ви цей весь пакет документів берете з собою і йдете до сімейного лікаря. Говорите йому, що він, ну, що ви хочете оформити групу інвалідності і прохання, щоб він підготував відповідний пакет документів, зробив направлення і подав документи. Якщо ж лікар вам відмовляється, ідемо скаржитися до головного лікаря, оскільки це посадові обов'язки вашого сімейного лікаря, і він повинен це обов'язково зробити. Дуже часто відмовляється, на це не реагуємо, все ж таки дожимаємо своє питання. Потім, якщо ж, наприклад, уже ви все, весь перших два таких кроки зробили, ви повинні отримати сповіщення від медичного закладу про форму, час і місце вашого оцінювання. Вам можуть або зателефонувати, або може прийти відповідний лист вам на електронну пошту або на пошту вашого місця реєстрації. Щоб ви собі також розуміли, що розгляд експертної команди відбувається ваших медичних документів у вашій присутності, якщо в цьому є нагальна потреба. Дійсно, ви перебуваєте за викликом відповідно експертної команди в той день, в час і в місце, яке зазначається у вам у повідомленні. Тобто не кудись там інше їдете, куди вам ближче, а їдете виключно туди, куди вас запросили. Якщо ж, наприклад, вже прийняли рішення, вони вам можуть повідомити або особисто, поки ви там чекаєте, або можуть направити вам на електронну пошту, або можуть відправити вам на вашу адресу місця реєстрації. Тобто це е, такі є шляхи е, да, от сповіщення даної особи. Ну і якщо все ж таки експертна команда дійсно дослідила ваш пакет документів, прийняла рішення позитивне відносно вас, там призначила групу інвалідності, наприклад, там на рік чи на два, по вашому захворюванню, то зрозуміло, що тут у вас є два варіанти. Якщо ви погоджуєтеся, бо зрозуміло, розумієте, що дійсно ваша хвороба підпадає під третю групу або під другу, то зрозуміло, радієте цьому і рухаєтеся далі до пенсійного фонду. Якщо ж, наприклад, ви не задоволені результатом і впевнені, що десь там занизили, десь тут щось не додивилися, ви маєте право подати скаргу до вищестоящого органу для того, щоб все ж таки оскаржити рішення вашої відповідної комісії. Але якщо ж, наприклад, ви погоджуєтеся з даною групою інвалідності, ваш наступний крок – це йти до пенсійного фонду, подавати заяву для оформлення відповідної пенсії по групі інвалідності. Ну і на завершення, якщо ж ви, наприклад, втратили там довідку МСЕК у зв'язку з переїздом, бойовими діями, або десь у вас там хтось вкрав цей документ, то ви повинні розуміти, що е, довідка МСЕК або е, нове рішення експертної команди, воно не відновлюється. Тобто вам його видають одноразово і, в принципі, на все життя, якщо у вас група інвалідності, вона є довічною. Тому що, зрозуміло, якщо, наприклад, вона у вас там далась на рік, то через рік ви її отримаєте нову, а копію можете отримати в пенсійному фонді. Раніше е, видавали, якщо, наприклад, у зв'язку з втратою або необхідністю, ви могли взяти завірену копію в пенсійному фонді, так як пенсійна справа, зрозуміло, там є. То на сьогоднішній день пенсійні фонди вже не видають завірені копії, видають просто копію з вашої пенсійної справи, де є довідка МСЕК. Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки подати документи на оформлення групи інвалідності є не такою сильною і складною процедурою. Якщо ж у вас якісь виникають питання або ви хочете щось доуточнити, ви завжди це можете зробити за телефоном, який ви бачите на екрані. І з радістю вам допоможу, розкажу і, можливо, десь направлю на правильний напрямок. Якщо ж дійсно вам відео сподобалось, то не забуваємо ставити лайк, робити підписку і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Оскільки з вами, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, який завжди ділиться з вами корисною інформацією і допомагає у вирішенні тих чи інших питань. Ну і зрозуміло, що у нас також є можливість стати спонсором даного YouTube каналу і отримати знижку на першу консультацію. Всім пока, до нових зустрічей!